Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Україна, Полтавська область, місто Кременчуг. От вам хочу показати сигнальне плодоношення на ем ем сто шість підщепі такого осіннього сорту яблук, дуже нового сорту яблук під назвою Гала Шніга Шніко Ред. Плоди дуже гарні, дуже класний в неї окрас. В тому році я вам показував цей сорт на підщепі ем дев'ять, було перше сигнальне плодоношення. В цьому році показую на підщепі ем ем сто шість, середній рослій. Для любителів садоводів я б рекомендував би тільки середньорослі підщепи, такі як ем дев'ять або п'ятдесят чотири сто вісімнадцять. Бо якщо робити на ем дев'ять, за ем дев'ять треба дуже багато роботи робити. Це підщепа для промислових садів, для агрономів, ті, які знають, що вони роблять. Для обичних садоводів-дачників, я вважаю, вона не потрібна. Саме краще середньорослі. Що можу сказати про цей сорт? Сорт дуже смачний, яблука товарні, гарні, солодкі. В тому році останні яблука в мене були десь на початок лютого залишилися. Були гарного смаку. Ну а так ми їх поїли приблизно жовтень місяць. Там я залишив два чи три яблука, щоб потримати, побачити, скільки воно може лежати. Ну, було до начала лютого місяця. Є в мене трохи саджанців на підщепі ем ем сто шість. Буду реалізовувати. Там дуже небагато. Я для себе робив сад, трохи досадити цей сорт, бо мені він дуже сподобався. Ну і так само ось залишились, можу продати на підщепі ем ем сто шість, середньорослій. Сорт гарний. А зараз буду обривати, я вже почав. Ось такий вигляд у ящику. Я вважаю, що на базарі такі броски плоди гарні. Повинні люди звертати увагу. Тим паче воно дуже солодке, з малесенькою кислинкою. Так, сьогодні у нас двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять другого року. Вирішив дозняти відео після дозарювання яблука Гала Шніга Шніко Ред, бо бачу, малі з жінкою тягають з підвалу та їдять його. Бо поки я буду чекати, чувствую, що не буде нічого, поїдять цей сорт, бо цей сорт дуже смачний. Давайте з вами побачимо, яка вага.
двісті грамів, двісті двадцять. Ну, така вага у нього є. двісті — двісті двадцять грам. Середній розмір приблизно сто вісімдесят. Це велике саме, напевно. двісті сорок два. Ну, приблизно двісті грамів. Яблучка отакі ось. Дуже гарне забарвлення у них. Повністю, в принципі, таке темне. Давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Така м'якуш плотна, скалуюча. Давайте побачимо, що в нас з соком по цьому сорту. Соковите. Бачите? Бризга. Так, давайте ще одне розріжемо. Такі вони, <laughs> як джереміні. Ну, джереміні трошки темніше по вигляду, ну, дуже темне. Темний клон Гали. Так. Ось так. Ці яблука можна споживати як зараз, після зриву, бачите, соковите яке. Так само можна споживати його і зимою. Ну, є зимові сорти, такі як Фуджі, такі як Голд Раш, я їх споживати буду зимою. А ці сорти, як Гала Шніга, Гала Маст, Гала Шікорет, грубо кажучи, я буду споживати восени до зими. У них е, зараз найкращий смак. Пробуємо. М-м. Солодке, з малесенькою кислинкою. О, класний такий присмак у роті. Е, як цукерки якісь такі. Е, мабуть, та, навіть даже цукерки е, з квітковим якимсь ароматом, присмаком. Е, солодке, дуже багато соку, е, хрумке, е, мілкозернисте яблуко, скалуще таке. По смаку дуже гарне. Кому цікаво, є живець цього сорту для щеплення, так само є трохи саджанців цього сорту. Кому цікаво, я скину нижче в описі під відео прайс на саджанці і прайс на живці. Кому цікаво, можете ознайомитися і на Viber, через Viber можете зробити замовлення. Ну а так, от такий невеличкий відеоогляд по даному сорту. Будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на канал, так само пишіть коментарі, це буде дуже допомагати моєму каналу. Всім дякую за увагу. До побачення.